Ну що ж, вітаю тебе в родині Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Розкажи нам, як і наскільки стрімко відбувався твій перехід до нашого клубу.
Дякую за привітання. Ну, дивіться, усіми цими питаннями займався агент. Він вів перемовини. Тому, коли була пропозиція якась, він мені телефонував та розповідав, що є ось така от пропозиція. Також, коли на клуб телефонували, мені керівники казали, що є ось ще такі пропозиції.
Угу.
Ну, саме головне, що клуби домовились між собою, тому я щасливий опинився у цій команді та зроблю все можливе, щоб приносити користь команді, забивати м'ячі, віддавати гольові передачі та радувати вболівальників своєю грою.
Супер, ми цього від тебе тільки і очікуємо. Встиг вже з кимось потоваришувати з нашої команди? Можливо, когось ти знав раніше?
Так, я раніше був знайомий з Андрюхою Чириком та Абдулою Абдулаєвим ще по дитячо-юнацькій школі.
Угу.
Також з багатьма хлопцями перетинався на футбольному полі, коли грали один проти одного. Ну, взагалі тут дуже гарний колектив, хороші хлопці, тому я думаю, що проблем з адаптацією не повинно бути.
Комфортно тебе прийняли, так?
Так, так, так.
Класно себе почуваєш зараз?
Да, да, супер.
Ти до нас перейшов з «Металурга».
Так.
До цього виступав на дитячому та юнацькому рівні за старий «Металіст», який вже припинив своє існування, «Азовсталь». І в мене виникає таке <laughs> відчуття, що ти вибираєш команди, щоб в назві була якась металургійна чи така складова. Що ти скажеш про це?
Так, це дуже смішна ситуація виходить. Мабуть, Бог мене зв'язує з такими командами, у яких є приставка «Метал».
Ну?
Тому е, гарно, що є такі команди, які цікавляться, в яких я граю.
Ти привернув увагу у футбольній площині в минулому сезоні, коли ти виступав за «Металург» на вістрі атаки. Ти принципово гравець вістря, чи ти можеш зіграти на флангах, з глибини поля? Розкажи взагалі про себе трішки, як про гравця, можливо, маєш якийсь стиль гри власний на полі.
Дивіться, у «Металурзі» мене тренер використовував як нападника.
Угу.
У нас були раз, різні схеми. Ми грали то у одного нападника, то у два. Тому я завжди грав на остріє. У дитячій юнацькій школі взагалі почти у всіх командах я грав також нападника.
Угу.
Тільки у Академії Шахтарі мене використовували на різних. Я грав і нападника, і вінгера, і у центрі поля, і навіть крайнього захисника.
Угу.
Тому, якщо тренер скаже, що він, він мене бачить на іншій позиції, то я тільки за, тому що хочу приносити користь команді.
А на якій позиції комфортно тобі саме грати, подобається?
Нападника, нападника, да.
Нападник.
Е, розкажи нам про взагалі твоїх кумирів, так би мовити, футбольних. Давай назвемо якогось українського гравця та іноземного.
Ну, дивіться, український це Євген Селезньов, який вже закінчив кар'єру.
Угу. Цікавий вибір.
Він з мого міста, да. І, ну, тому що я маленький ходив на стадіон, на Донбас-арену, і я пам'ятаю, як він забив через себе.
Чому саме він? Угу. Угу.
І тоді, мабуть, я через нього і пішов на футбол грати.
Тобто ти це бачив вживу, так?
Так, так, так. Так, є.
Ага, і це тебе змотивувало навіть.
М, Так, мені батько казав, що от цей хлопець е, з нашого міста.
А, ага, цікаво.
А із європейських це мені подобався дуже Кун Агуеро, він також закінчив кар'єру.
Угу.
Ну, зараз топи це Ерлінг Холланд, е, Роберт Левандовський, які забивають ку- купу м'ячів. Ну, вони дійсно показують топовий клас.
Так, я погоджуюсь. А за які команди в світі вболіваєш?
Е, Раніше вболівав за Барселону, коли там був Месі, але зараз я також.
Як і багато, я думаю, хто, так?
е, Так, так. Так, ну і зараз я також підтримую їх, вболіваю, дивлюсь матчі. У Італії мені подобається Мілан.
Угу.
Ну, а минулий сезон це, мабуть, Ман-Сіті. Я дивився за ними. Це команда, дійсно, я, мабуть, вважаю, що найсильніша на сьогоднішній час у світі.
А за яку команду ти вболівав на чемпіонаті світу?
Аргентина.
Аргентина.
Так.
Я теж. <laughs> І розкажи взагалі для вболівальників, які з тобою мало знайомі, хочуть дізнатися трішки більше, як любиш проводити вільний час?
Ну, коли є вільний час, я можу подивитися фільм, провести час з друзями, почитати якусь книжку, англійську мову повчити. Вона зараз дуже важлива, я вважаю, для спортсменів, для, для спортсменів особисто, так.
Угу. Тобто вчиш англійську, так? Угу.
Ну і пограти там з хлопцями можна в якісь ігри на телефоні чи приставку.
У процентному співвідношенні, так, якщо взяти, ти полюбляєш більш активний відпочинок чи пасивний? Ну, тому що професія в тебе активна, так, у спортсменів, і що ти обираєш, коли є вільний час або відпустка?
Ну, м, ви- допустимо, відпустка, да, неділю взагалі нічого не роблю.
Угу.
Від- Відпочиваю психологічно, морально, фізично, а потім ро- працюю в залі індивідуально, дорабатую, так.
Угу. Угу. Тобто на відпу... у відпустці ти також підтримуєш спортивну форму.
Активний, так. Да, активний. Да, так, так.
Зрозуміло. А ти нам, ну, там за фільми сказав, якийсь, можливо, фільм порадиш, який твій улюблений, можливо, якийсь любиш переглядати?
Е, ну, останній мені дуже сподобався, це перекладач новий, який вийшов, він дуже гарний.
Угу. Радиш до перегляду.
Звісно.
Ну, тоді записуйте <laughs> обов'язково поради. Що ж, я тобі дякую за нашу розмову. Бажаю тобі успішно реалізувати себе у нашій команді, забивати якнайбільше голів. Від тебе цього очікують і наші вболівальники, і ми, тому удачі тобі.
Дякую, дякую.
Дякую.